Hello, guys! Сьогодні ми робимо суші з канадських продуктів, тому що мій любий чоловік попросив мене зробити суші. Він не любить ходити кудись в суші-бари і взагалі в канадські якісь ресторани, тому, звісно ж, треба припахати жінку. Ну, щоб було не скучно, я вирішила засняти, як я це роблю, тому що в Канаді я робила це тільки один раз. І я думаю, що ми зробимо ще раз з вами, побачимо, як воно вийде. Значить, я вже робила розпаковку речей, які ми спеціально купували для суші. Перший раз я буду робити суші з отаким майонезом. Казали, дуже смачний. Будемо пробувати, який краще Філадельфія, ця чи ця. Рибку я сама солю. Рибка солена. І це я вже різала, пробувала. Ну, коротше, я думаю, такого куска буде більше, ніж достатньо. Купували норі, рис у мене вже був, я вже знаю, що він хороший. Креветки ми отваримо, це палички, нова досточка, сахар і уксус спеціально для риса. І зараз ми будемо робити рис, я також його вам покажу. Він робиться доволі швидко. чотириста грам риса, чотириста сорок, здається, грам води і потім заправка. Я пропишу, що скільки грамовку всю пропишу. Так, все, поїхали. Беремо ми кастрюлю, в якій будемо варити рис, і його треба зважити. Якщо немає вагів, то можна такі мірні чашечки. Ну, коротше, треба чотириста грамів. Ну, я знаю рецепт на чотириста грамів. Можна на двісті колись робила, але на чотириста буде вже так, щоб не мало. Так, супер. І ми йдемо його промивати. Ми йдемо промивати, його треба обов'язково декілька разів, щоб вся оця мутна вода, вона ушла. Тобто, в кого є такі там друшлячки, можна і так, звісно, ну, я привикла так. Тобто, оця вся ця муть, тобто це крахмал лишній, він должен уйти. Ми будемо промивати, ну, три рази мінімум. Тобто, дивіться, дивіться, щоб вода була прозора, коротше. Якщо залишиться ця біла, як це, крахмал, то воно просто буде як каша. А хто думає умний, я колись в Україні брала пропарений рис для суші, то воно взагалі, по-моєму, не клеїлось. Тому краще брати рис іменно для суші. Або якийсь круглий, він ще, здається, рис називається. Ну, я в метро брала просто рис для суші.
Бачите, це вже третій раз, і вона все одно мутновата. Я колись дивилася одного дядька, який взагалі розповідав, що треба дванадцять разів промивати. Мені здається, що вже там вже і рис вимиється весь за дванадцять разів. Так, зливаємо воду, це вже п'ятий промив, я вже не буду більше мить, хватить. Вона вже практично прозора. Зараз будемо заливати водою на чотириста грам, чотириста мілілітрів. Зараз ми будемо... Води у мене просто тут нуль п'ять. Як думаєш, воно в грамах порахується? А, бачиш, навіть багато. чотириста сорок мілілітрів треба. Тому що якщо багато, то це не хорошо. Чим його забрати? Треба должно бути чотириста сорок. Все. Все, как книжка пишет. Все, ми не солимо, ми нічого не робимо. Закриваємо кришкою і ставимо на, ну, може не максимальне, але близько до максимального. Для того, щоб воно закипіло. Поки у нас вариться рис, нам треба зробити заправку. Значить, оцет рисовий сорок п'ять грам. Я все на вагі. Його можна, звісно, через спеціальні кружки. Так, супер. Значить, сахара тридцять п'ять грам. А сорок п'ять плюс тридцять п'ять скільки, Вань?
вісімдесят.
Бо я з математикою типа дружу. Все. І сахар, ой, солі п'ять грам. У мене рожева. Я не знаю. У вас яка там? Так, солі п'ять грам. Все, супер. І коли воно довариться, я зараз це перемішаю, коли воно довариться, воно під кришкою постоїть, потім, уже після того, як воно практично все, воно буде просто тепленьке. Е, я це залью цим. Це спеціально для того, щоб рис був клейкий, ну і щоб був смачненький. Поки в нас рис вариться, я хочу в аерогриль закинути креветки. Трошки. Це упаковка велика, я хочу зовсім трошки закинути. Для того, щоб вони розмерзлись.
Чисто так покрить, я не знаю, буде видно, чисто, щоб покрилось одним слоєм внизу. Все, вони трошки розтануть. Я зараз ще якісь чуть-чуть спеції туди кину. Тобто мені треба, щоб вони не зажарилися, щоб вони е, просто розтанули і чуть-чуть ще спеції накидаю туди. Так, і зараз я хочу ще піджарити кунжут, тому що я люблю суші виваляти в кунжуті або просто додати. У нас пройшло дванадцять хвилин, ми вимикаємо, залишаємо на цій плиті, накриваємо тряпочкою для того, щоб лишня влага, може даже, я не знаю, даже, наверное, в два буде краще, впиталась, накриваємо кришечкою і залишаємо іще на п'ятнадцять хвилин на, на теплій плиті. Все, вернемося, коли пройде п'ятнадцять хвилин. А зараз ми будемо жарити е, кунжут. Зараз будемо жарити, його треба зовсім трошки, щоб він із білого превратився чуть-чуть в жовтенький. Тому що якщо він буде сильно такий жовтий, ну він, понятно, що згорить. Вот. Ладно, що тут мелочиться? Ми все це і викинемо. Ще красиво, коли є чорний кунжут. О, то взагалі красота буде. На жаль, не було оцієї ікри рибної такої, я не знаю, як вона, етобіка, чи як вона називається, я не пам'ятаю. Це взагалі супер красиво було б. Так, воно поджариться, я не знаю, скільки це хвилин, але воно просто должно чуть-чуть поджовтіть. Креветки у нас вже розтаяли. Я їх зараз посолю чуть-чуть. І в мене спеції до риби і чуть-чуть спеції. Тобто це для того, щоб вони не були зовсім пресні, я не знаю, як ще це сказати. Все. І ще пару хвилин, щоб воно поджарилось. Що наш кунжут, зайчик? Так, він у нас вже поджарився. Ну, він такий золотистий чуть-чуть, тобто більш жовтіший став. Ми його назад сипемо. <laughs> Назад в оцю штучку. Я надіюсь, що я зараз тут не розсиплю по всій хаті. Що ми робимо? Це рис. У нас вже приготувався, він п'ятнадцять хвилин простояв під кришкою. Тобто ви бачите, що вже багато так конденсата, да? Тут води он сколько, на самой тряпочке влажность. І все, нам надо його пересипати в отдельну емкость. Тобто він у нас там взагалі немає води, да? Він ще може парувати, але так, ми його в окрему ємкість. Чому? Щоб він далі не варився, він уже повинен остивати. І вже в цій окремій ємкості ми будемо його зараз этим уксусом. Уксус треба перемішати.
Я взагалі робила рис давно. Я робила рис, я не знаю коли. Напевно, рік назад, да, Ваня? Зи... Ні, взимку. Е, я купила цю дорожку, чи прислала, а, з України, да. Дорожку спеціальну. І все, ми почали робити суші. Але я робила тільки раз. Так, це я перемішую сахар, уксус і сіль. Воно буде, звісно ж, іздавати такий характерний запах. Але це, це хорошо. Все, і перемішати. І ми потім залишаємо цей рис на, тобто, щоб він остивав. І ми будемо зараз нарізати авокадо, будемо зараз огурчик нарізати, рибку. Тому що ті, хто робить спочатку це, це неправильно. Правильно зроби спочатку рис, щоб він остивав, а потім вже займатися іншими інгредієнтами. Так, все, отак ми його і залишаємо. Я хочу заправити, я хочу заправити Філадельфію. Взагалі я хочу скуштувати білу цю, яка смачніша. І у мене є ось такий рукав. І в нього заправимо. Це гарно, коли воно колбаска така хороша. Спробувати, який більше гарніше підійде для суші. Ми можемо той і той використовувати, то таке діло, не принципіальне. Але все одно треба скуштувати. Так. М. Він, типа, такий, оцей більш як творожний. Цей, по-моєму, ну я цей частіше беру, бо цей білий я взагалі перший раз ось взяла. Коротше, пробуємо так. М-да. Він більш плотний і він більш соляний. Зараз я вже відкрила оцей білий, хай буде цей білий більш творожний. В оцю упаковочку я хочу. От який мінус в Канаді, я ще ні разу не куштувала суші з Філадельфії. Я не пам'ятаю, ми були навіть у китайському магазині, не магазині, а кафе «Мандарин», то там Були смачні суші, але не такі, щоб, щоб дуже. Ні разу не були ми в якихось українських закладах чи в якихось таких прям японських. Те, що брали ми тут, в Канаді, вони були сухі, і взагалі в них є такий прикол, як з огурцом. Ой, з огурцом це ще полбіди, з огурцом ми всі робимо. Що робити з морковкою? Або взагалі без нічого. Тобто я бачила морковка, огурчик, рис, все, ні рибки, ні креветки, нічого. Тобто це якось для мене дивно. Так, все. І ми будемо це видавлювати. Все, хай відпочиває. Це у нас така заготовочка є. Давайте спочатку огурчик, бо авокадо може потемнішати. Хтось шкурку цю чистить, хтось шкурку цю залишає. Я її чищу, для того, щоб вона не була тверда. Так, у мене є отакі гарні тарілочки. Ми будемо сюди складати огурчик, авокадо, щось там іще, рибку. А потім, навпаки, сюди будемо викладати суші. Ось такі супер гарні тарілочки. Мелко, не мелко. Як моя мати казала, поїдять. Зараз у нас буде авокадо. Воно два дня лежало. Я в надії, що воно приготовилось, дозріло. Ну, такое воно, конечно, плотненькое. Так, ложечкой витягуємо і ріжемо на дольки. Все, супер. Ріжемо на отакі слайси також. Якщо огурчики ми соломкою, то авокадо, як правило, такими слайсами. Так, червона рибка. Я її солила сама. Я вже її куштувала на бутербродики. Значить, я думаю, що ми зразу її со шкурочки знімемо. Ми спробуємо так, щоб накрити якісь суші. Його треба якось так різати, не тоненько, не товсто. Ну так непогано. Так, все, рибку ми перелажуємо. Окремо та, яка буде внутрь. І окремо та, якою ми будемо накривати, щоб робити зверху рибку. Все, супер. А нам треба цю досточку, вона в мене отака. Тобто, з однієї сторони, вони такі плоскі, я не знаю, бамбук, що це таке, а з другої сторони такі круглі. І нам треба його Укрить пленочкою. Що ми беремо норі? Я спочатку спробую, бо я сто років не робила то з цілим норі. Треба на шершаву штучку, якщо я не помиляюсь, рис накладувати. Таким образом він буде прилипати. А глянцевий наверх. Значить, я зараз одіну ще перчаточки, тому що мої когті, вони будуть всі в рисі і в соусі, в чому хочеш. Не водою рис, ну, руки, типу, в воду можна, а можна змастити трошки майонезиком оцим же. І що цікаво, що, що цікаво цим майонезиком, він м, якийсь такий, типу, як бебі, типу дитячий. Зараз перевіримо. Я не думаю, що він дитячий, хоча тут дитина нарисована. Тут взагалі є уксус, і він уже не може, він уже не може бути дитячим. Так. Ой, може це занадто багато, мабуть. Ну, уже якесь, коротше. Так, що? Вообще є грамовка. А, можна взяти грамовкою рис, але я не знаю, <laughs> скільки грамів, тому ми беремо поки що, так як мій це перший рол, я поки просто зроблю його вовнутрь і зроблю його, можливо, навіть великим, не знаю. Так, що ми робимо перше? До речі, майонезом супер. Нічого не прилипає. Перше, це ми беремо творожну цю Філадельфію і... Oh my God, от така плотненька, конечно. Це в нас перший пробний. Потім я, як правило, беру зразу до нього рибка. Так, сюди ми огурчик. Його треба немало. І авокадик у нас буде біля рибки. І заворачиваем. Все ми держимо пальчиками плотно. Так трошки підтягуємо. У мене, звісно, когті, он, дивись, уже кусок оторвало норі. З ногтями це нелегко делать. Ну, такий, короче, рол получился. З одної сторони він якийсь худенький, видно, сюди менше дала рису. От. Сейчас ми, сейчас ми отріжемо зразу наші края. З одної сторони худий, з другої сторони товстий. Ось такі края. Так.
Бачиш, що тут маловато рису. Тут хорошо. Це був нелегкий процес. Но ми з вами тут продовжимо, як я нарізаю, тому що це дуже важливо. У мене тут є такий лайфхак у виде, понятне діло, води, що треба ножик постійно водою змачувати. І є така мокра тряпочка. Я, ну, це обична салфетка, я її трошки намочила, тобто я беру ножик і розрізаю рол пополам. І, ну, я можу або отак витерти, або якщо він дуже грязний, водичку, ну, зараз ви побачите. Так, я зробила з, з креветкою, з красною рибою. Якісь у мене вийшли, якісь ні. Ну, коротше, ви побачите. Так, тобто ви бачите, що можна так, можна так. Боже, я навіть не знаю, чи це варто розрізати. Я це не буду розрізати. От, до речі, те, що рис зверху, воно дуже таке ніжне. Ну, воно реально дуже легко його можна роз, як це сказати, розсипатися, да, він може. Тому їх краще робити такими товстішими. Саме сушені чи як це. Ну, я знаю, що суша це що зверху риба. А це як, я не знаю, це роли, правильно, Вань? Так. Тому ми нарізаємо трошки ширше, щоб нічого не розвалилось. Бачиш, допустимо, цей крайній, ну він не був крайній. Він такий.
Ну, края обычно ж обрезают.
Ну, я обрізала чуть-чуть. Тобто оцей, подиви, який товстий, а це такий тоненький. Коротше, ну це домашні суші. Я їх вже попробувала, вони неймовірно смачні. Я не претендую бути сушистом. Так, зараз я ще хотіла. Один я зробила суші, один рол, я зробила м- отакий з рибкою зверху. І ще один, але тут тоненька рибка, а тут товста. І тут з креветкою, а тут з червоною рибкою. Ну, ми ще з вами покажемо, як, яке воно на смак. Ну, от бачите, тут багато лахмоття, я по-любому його мию, тому що слідущий, його можна не мити, просто що е, воно наступне буде тоді весь в кремі, весь в сливках. От, допустим, я вам так для приміру ось покажу, що наступний от розріз, він буде весь в кремі, якщо не витерти е, ножик. Вот. Так, це у нас вже друга досточка. Ми купили такі прикольні досточки. Ну, кстати, ти бачиш, що тут одна отламалась якась частинка. Досточки прикольні, ну такі, знаєш, наче одноразові. Вот. И зачем мы еще делаем эти суши? У нас Ваня решил снимать видео.
Інтересне, буде розказувати щось про Канаду, да, зайчик? Що-то буде віщать. Тому дивіться обов'язково наступне відео, ставте лайки. Якщо вам сподобалось, якщо ви знаєте якісь класні рецепти, пишіть, бо що я знаю тільки з креветкою, е, авокадо і цей огурець, і красна риба. Чесно говоря, я більше рецептів не знаю. Я просто їх навіть не пробувала робити. Тому пишіть. Так, нарешті я все доробила. У нас вийшло із чотирьохсот грам сім ролів. Тут ви бачите шість, бо просто сьомий не помістився. Так, я ще м, хотіла зробити із соуса. Е, Я вам показувала в предыдущем відео розпаковки соус. Е, Можна зробити майонез з креветкою, сиром, шапку. Чесно говоря, якось наступним разом я просто вже втомилася. І, ну, шапку і запекти, запекти там на п'ять-десять хвилин. Або є ще такий соус, де ми його купили, але він трошки островатий. Коротше, отакі в нас суші вийшли, смачні. Зараз чоловік буде коштувати. Ну, я перша. <laughs> Я перший, самий є смачний. Значить, з червоною рибкою і з креветкою, авокадо і огурчик. Так. Угу. Він такий немаленький, <laughs> що тяжко його так прожувати зразу. Але дуже смачно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми далі будемо робити ще якісь, можливо, рецепти. Все, see you guys!